Привіт усім! Нас звати Максим Софійчуки.
І Вадим Софійчуки.
У рамках акції "Велика сила малої річки" ми вирішили розповісти про річку Тюкелівку, яка протікає через наше село Привітів.
Мета нашого ролику – звернути увагу на проблеми відновлення і збереження малої річки, її значення для екосистеми нашого села, а також розказати про свій маленький внесок у її захист.
Отож, розпочинаємо з географічної характеристики. Річка Тюкелівка тече Любарською та Романівською громадою Житомирської області. Це права притока річки Случі, басейн Прип'яті. Розташування. Тюкелівка бере початок на південно-східній околиці села Горопай. Тече на північний захід у межах сіл Привітів та Павлочка. На північно-західній околиці села Колодяжне впадає в річку Случ, притоку Горині. Довжина річки 16 кілометрів, формується з багатьох безіменних струмків та чотирьох водойм.
У селі Привітів на річці Тюкелівка споруджено дві дамби. Річище розширили, розчистили, в результаті чого утворилися два ставки – Загребельний і Десятинський.
На Google картах він відображається ось так. І як бачимо, назва річки на карті пишеться Тюктерівка. Основними видами живлення річки є дощове, снігове та підземне.
У річці водяться щука, карась, окунь, пічкур, плітка, короп, амур, товстолоб, раки, гніздяться дикі качки та лебеді.
Стан екосистеми. В останні роки гідрологічний стан річки значно покращився. Проте у зв'язку глобального потепління відбувається виснаження водоресурсного потенціалу. В літні періоди річка сильно міліє. Необхідно проводити очисні роботи, відкривати джерела. Тоді збільшиться приток води у річці.
Екологічна і культурна значимість. Дуже тішить, що вже понад 12 років, як жителі нашого села створили спілку рибаків, яка опікується Тюкелівкою. Також громада села, учнівський та педагогічний колектив Привітівського ліцею проводять екологічні акції з прибирання берегової зони річки.
У нашій сім'ї всі рибаки, саме тому доля нашої малої річки Тюкелівки така близька нам.
Ще зовсім малюками ми ходили з батьками до водойми, помилуватися неймовірною красою і подивитися, як рибалять мама і тато. З часом річка стала нам другою домівкою, а рибалка захоплюючим хобі.
Ми разом з татом є членами спілки рибаків, яка активно вирішує екологічні проблеми нашої водойми, а саме:
Виконаний капітальний ремонт дамб Загребельського і Десятинського ставків. З метою збільшення кількості і популяції риби проведений зарибок одного із ставків для подальшого вилову. Встановлено металеву сітку на дамбі, щоб не втратити рибу. Запустили амура, який практично знищив очерет біля берегів. Улітку проводили вапнування водойми у зв'язку з поширенням водяного кліща. Також у сильну спеку ставили помпи для підвищення кисню у воді через мор риби. Члени спілки, які живуть поряд з водоймою, посадили дерева, щоб уникнути обсипання берегів. Взимку односельчани сверлять лунки, щоб рибам був доступ до кисню. Проводився вилов щуки, якої є надмірні кількості у ставку. Спілка рибаків охороняє водойму від браконьєрства. Постійно ведеться робота щодо благоустрою берегів, а саме: обкошуємо траву і бур'яни, вирубуємо чагарники, прибираємо сміття, створили зону для відпочинку. Ми з братом стараємось матеріально і фізично виконувати роботу благоустрою Тюкелівки поряд із дорослими. Ставки після проведення відповідних робіт з очищення та облаштування стали популярним місцем для сімейного відпочинку. Випускники Привітівського ліцею за доброю традицією зустрічають схід сонця на березі Тюкелівки. Відродивши річечку, ми робимо одразу дві важливі справи: відновлення екологічної системи і допомога людям у веденні господарства. Окрім того, ставки підтримують рівень води в колодязях за рахунок підґрунтових вод.
Селяни переконані, що жити треба не сьогоднішнім днем, а дбати про наступні покоління. Але, на жаль, трапляються і поодинокі випадки недбалого ставлення до екологічного стану річки. Це і засмічення берегової зони, і браконьєрство.
Вода – найцінніший природний ресурс, тому закликаємо вас, пора вже взятись за розум, повернутися лицем до природи, до нашої Тюкелівки і інших малих річок, які ще не вмерли. Річки треба врятувати і зберегти, щоб вони ще прослужили прийдешнім поколінням.
Тож пам'ятаймо, кожна врятована річечка прикрасить нашу матінку природу, нашу спільну домівку, примножить силу української землі.